Президент Зеленський прилетів до Литви на саміт НАТО. За даними литовських медіа, український лідер приземлився в аеропорту Вільнюса о 15:45 за київським часом на польському державному літаку. Разом із Володимиром Зеленським до Литви прибула й перша леді Олена Зеленська. Також до Вільнюса прибув і міністр оборони України Олексій Резніков.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки.
Глава української держави сьогодні не братиме участі в саміті НАТО, інформують іноземні журналісти.
Отже, Україна напередодні Вільнюсу, саміту НАТО, який може стати саме такою.
Він має виступити завтра, 12 липня, та спробує переконати змінити комюніке саміту. Нагадаємо, сьогодні на шляху до Вільнюса Володимир Зеленський заявив, що з'явилися сигнали про те, що держави-учасниці НАТО не готові запросити Україну до оборонного союзу. Зеленський назвав це безпрецедентним і абсурдним, коли немає жодних часових рамок і для запрошення, і для членства України. До цього президент говорив, що не бачить сенсу в поїздці на саміт просто так, оскільки Україні потрібне запрошення до Північно-Атлантичного альянсу та гарантії безпеки на час, доки триває війна, яку розпочала Росія. Тим часом деяких високопоставлених учасників Вільнюського саміту з Центральної Європи, як пише американське видання «Політіко», заява Володимира Зеленського викликала здивування. Вони сказали, цитуємо, що Зеленський заходить надто далеко. Проте деякі дипломати заявили, що розуміють реакцію українського президента з оглядом на агресивну війну Росії.